Така, а знизу така зелененька. Бачите, яка гарна в'язочка, пишненька така.
Ну, беремо. Давайте.
Будь ласка, двісті п'ятдесят.
Так, давайте, так. Скільки ця? А.
Вже з першого грудня волиняни мають змогу придбати ось таку красиву, живу, зелену ялинку на різдвяно-новорічні свята, аби прикрасити свої домівки. Зокрема, у Луцьку є кілька локацій, де продають живі ялинки. Ми прибули на одну із них, аби поцікавитися, що пропонують продавці цього року. Ну і що кажуть покупці.
Закарпатська ялиця і сосни гілочок. Ми кожного року так продаємо. Ну, ціни в основному ті самі, що й торік, двісті, від двохсот п'ятдесяти і там триста, п'ятсот і вище. Ну, вище то дорожче. Гілочки є в асортименті, теж такі, хто хоче собі на букет поставити чи якусь композицію зробити. Є гілочки з Нобіліса, є закарпатської ялиці, є сосни. Норманд у нас цього року появилися отакі ялинки, дивіться, які, бачите, вон, там стоять теж. Теж ціни від двох з половиною до трьох з половиною тисяч.
Продавчиня каже, ціна висока, бо саме цей вид ялинки стійкіший. Також усе залежить від розміру дерева. Окремо можна купити й гілочки. Їх ціна у пані Валентини п'ятдесят гривень, віночки по двісті п'ятдесят гривень. Попри святковий настрій, покупці діляться особистим. Для когось ялинка – це традиція, яку поки що доводиться відкладати.
Я все время обирала собі, бо в мене всі дорослі, а невістка ставить собі, бо там дітки маленькі, син на війні. А то я зараз так придивляюся, але не, ми, ну, війну не ставлю. Ну, я завжди сосенку брала. Поставлю сосенку, нацепляю цукерок і біля дивана перекрутилася, цукерку з'їла, далі сплю. Лучше купляти живу, щоб висадити десь за будинком, десь так.
Більшість обирають просту, невелику, звичну нам сосну. А щоб зелена красуня простояла якнайдовше, продавці охоче діляться порадами.
Оця закарпатська з гілочок, е, я рекомендую е, от приносити, поставити в ванну і душиком неї раз, щоб вона з-, пропіталась вологою і стікла, і тоді поставити, буде довше стояти. А така зрізана, якби, якщо стовбур, то якщо є можливість, водичка така під низ, під стовбур, і вона собі п'є і теж довго стоїть.
Серед покупців багато тих, хто обирає невеликі композиції або ялинки з гілочок для затишку й аромату.
Хочу маленьку таку вже з віточок взяти собі, щоб.
Для дитини.
Ну, так, щоб вона теж і запах дала, і новорічний якийсь трошки настрій, бо зараз, вибачте, ну, без того всього і світла немає, і війна, і ну, і все на це. І хоч щось чуть-чуть, щоб якось, да, забавити дитину. У нас ялинка завжди була на подвір'ї, ну, жива, в тому плані. А Років три назад, напевно, ми купили штучну, і в нас була штучна ялинка вже три роки підряд. Ну, ми за екологію.
Є й ті, хто вже знайшов свою ідеальну ялинку.
Ми минулого року брали данську, вона, це, якщо я не помиляюся, та, що не колиться. Не пам'ятаю, чи з назвою правильно сказала. Вона справді дуже гарно стоїть і не колиться, і дуже така пишна, класна ялинка, нам сподобалося. Тому цього року теж шукаємо таку саму. Ми, як всі люди, ставимо просто на підставку, відро ми її не ставимо з піском і не підливаємо. Просто прикрашаємо гірляндою, іграшками і все. Тому й беремо цю, що довго стоїть і не колиться, бо вона, ну, в квартирі жарко, спекотно, і тому е, звертаємо увагу на те, щоб довше стояла.
Ну, а це, власне, та сама данська ялинка, яку шукають деякі продавці. Справді, пробуємо, не колюча. І, як зазначив нам продавець, її можна придбати від двох тисяч п'ятисот гривень до п'яти тисяч. Все залежить від пишності та висоти ялинки. У Луцьку асортимент новорічних живих дерев величезний. Є десять локацій чи не у кожному мікрорайоні, де можна купити дерево. На цій локації продають абсолютно різні живі ялинки. Ось, до прикладу, саме тут, зазначив нам продавець, це волинська сосна. І придбати її можна від двохсот до чотирьохсот гривень. Це залежить від розміру ялинки, але якщо брати, от, наприклад, ось ту найбільшу, то її можна придбати за тисячу гривень. Навіть коли над країною лунає гул війни, тривога і постійні виклики стали буденністю, прагнення до дива не згасає. Люди все одно йдуть за головним символом Різдва та Нового року – ялинкою. Одні шукають розкішну, високу, живу красуню, щоб наповнити свій дім п'янким ароматом хвої. Інші обирають штучні, кажуть, практично, довговічно й екологічніше. Однак, незалежно від типу дерева, це спільне прагнення не просто прикрасити дім, а зберегти наші традиції та створити відчуття свята як свідчення незламності українського духу.